Депутат е, Держдуми Міронов, ну, можете не запам'ятовувати його прізвище, вимагає провести парад у Києві. Ну, паради на Росії скасовуються, а парад у Києві він дуже сильно хоче провести. Е, от, тут якби одна проблема тільки є. Одна єдина. Вам би здавалося, що ну якби як його провести, тому що непонятно, а Путін каже, все понятно, і ну потім непонятно, а потім каже знову понятно. Тому, відповідно, десь так.
<clears throat> Они понятны, непонятно. Да, кстати говоря, понятно. Хотел сказать, непонятно, как их преодолевать, но и это понятно. Но нужно, нужно только, нужно только общее понимание.
Політолог Тарас Загородній має бути з нами на зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю і слава Україні.
Доброго дня, героям слава.
І смерть тим клятим ворогам нашим. Ну, бачите, ну, звісно, понятно, но, но непонятно, а потім трошечки знову понятно. Я так розумію, що це він таким чином намагався, можливо, якось прокоментувати те, що відбулося в українському Криму, хоча, знову ж таки, чого президент Росії має коментувати, що відбувається в українському Криму, певно, то не в його компетенції більше. А, але вони то періодично намагаються робити. Я, знаєте, про що подумала? От ми тут минулої години говорили про, знову ж таки, відкриття в Туреччині АЕС спільної турецько-російської або Ердогано-путінської. А, тим не менше, а, але потім я згадую ось ці постійні байки і розказні про те, що ці країни НАТО, НАТО розширяється, з НАТО треба боротися, НАТО оголосило війну Росії, вони борять НАТО на території України. А тут Путін відкриває з країною НАТО АЕС. А наскільки це вкладається в, ну, в політичний вектор?
Ну, повністю вкладається, тому що якраз найбільший товарообіг до війни Російська Федерація був якраз Європейським Союзом, більшість країн якого знаходяться в НАТО. Тому тут нічого дивного немає, така дихотомія у них завжди присутня була. Тут ми повинні розуміти, що йдеться в першу чергу про Україну. Так, тому що Росія, Росія з різних причин не хоче присутності України в НАТО. Ну, це і оборонні заводи на нашій території, це і з точки зору безпеки їхньої, тому що ця ситуація досить добре написана от в книгах Джорджа Фрідмана, засновника Стратфора. Він якраз і вказував, чому саме Росія не хоче саме Україну до НАТО, тому що це сильно просуває це оцей буфер. Вони завжди вибудовували Східну Європу як буферну зону для власного захисту. А при вступі України до НАТО, то е, е, глибина, це, це те, що називається у них Оперативна глибина, вона різко скорочується. І їм доведеться витрачати більше коштів для того, щоб втримувати територію, так, захищати, в тому числі, якщо там, наприклад, будуть радари стояти на кордоні Росії з Україною. Тому там багато, в тому числі, військових причин. Ну і, звичайно, головна причина це для Росії, це те, що Україна, вони досі розглядають Україну як е, таким ядром їх власної імперії. І тому, а ядро імперії не може знаходитись в іншій країні, тому що сама Росія побудована на так, на чому вони говорять про скрепи, тому що Росія побудована на багатьох міфах, і, і головний міф, який а, існує там вже ну, років так шістсот, Московське князівство на цьому вибудовувалося, це теж в книгах Сергія вже Плохія можна вичитати, що само Московське князівство вибудовувало себе як правонаступника Володимира Хрестителя і Київського престолу. І тому а, а, Україна, Київ є ну, от, в фундаменті Російської імперії. А те, що вони говорять про НАТО, це, ну, звичайно, просто таке гарне прикриття. А так, в дійсності, причин війни значно більше. І тому, тому ми бачимо таку от різницю, що з країнами НАТО вони все рівно продовжують торгувати, але при цьому, при цьому говорять, що НАТО на них нападає. Тут є от часткова правда, вони так і розглядають ну, Україну НАТО. Ну, звичайно, що вони розуміють, що от висмикнення цього фундаменту, він викличе в тому числі е, ланцюгову реакцію в самій Російській Федерації. А про це от е, є такий аналог е, Проханова, є такий Холмогоров. Він десь півроку тому сказав, чому е, Росія повинна знищити Україну. Тому що Україна своїм, і українство, як він сказав, тобто в широкому значенні, це і визволення, прагнення до волі, драйвова культура, яка буде знищувати Російську Федерацію зсередини, тому що ідея ж не має ніяких кордонів. Знаєте, і він там, наприклад, сказав, що от під загрозою вже прикордонні, прикордонні регіони Росії, включаючи Кубань. Я думав, це, знаєте, що він так сказав, щоб, знаєте, знайти якусь річ. Але це в дійсності вже вплив України такий величезний на Росію, що вони навіть змушені... Знаєте, я от нещодавно помітив, що російські пропагандисти вже почу-, починають використовувати складні терміни українською мовою в своїх, в своїх розповідях. Ну, наприклад, вони не говорять контрнаступлення українське, да? А вони вже говорять контрнаступ. Я от вчора дивився цього, є один там теж божевільний пропагандист Мардан, і так він, коментуючи дзвінок Сі Цзіньпіня Зеленському, Він використовував знайому українську формулу «зрада та перемога», причому не пояснюючи росіянам, що таке зрада і що таке перемога. Тобто вони проникнення от навіть ну, нашої мови туди вже заходить просто. Я думав, що це, от коли повертаючись до слів Холмогорова, це наскільки, наскільки це впливове, впливово, вплив дійсності величезний. Процеси, які запущені вже в Російській Федерації, вони, ми їх просто зараз не бачимо, але я думаю, що скоро відчуємо. Принаймні росіяни розуміють, за що вони воюють в Україні.
Знаєте, я сьогодні звернула увагу на те, як Гіркін пояснював все, що відбулося в Криму, а внизу написав «Херсонський стид».
Ну, для нього досить, бо, звичайно, що у нього далі продовжується історія з Херсоном, тому що це єдиний обласний центр, який йому вдалося на початку війни захопити, потім довелося драпати традиційно для росіян. І тому, звичайно, що вони, вони відчувають, вони відчувають, вони в, у них дуже погані перечуття стосовно контрнаступу. І тому, звичайно, що я думаю, що Гіркін розуміє, що таке знищення великого паливного нафтосховища в Севастополі, тому що Крим є головною логістичною такою базою, яка в тому числі підтримує південне угруповання на півдні України. І я думаю, що Гіркін розуміє, що це, це є теж один з ланцюгів початку ланок, точніше в ланцюзі початку контрнаступу. Тому що якщо там сорок тисяч тонн палива було знищено, ну, вважайте, це приблизно одинадцять ешелонів палива, які треба завести. Для того, щоб це поповнити, ну, потрібно два-три місяці.
Ну, я тут прогнозую ще, що у них буде ще Донецький стид, Луганський стид, Кримський стид, відповідно, Харківський стид теж можемо пригадати. От, тому їм ще стидіться і стидіться в їхньому такому недалекому, але тим не менше майбутньому. Що стосується ще однієї події, сьогодні раптом росіянські ЗМІ відкрили очі і побачили, що з мерії Варшави виселяють працівників і школи при посольстві Р Ф у місті. І їм дали час до дев'ятнадцятої години покинути будівлю. Посол Р Ф Сергій Андрієв заявив, що Росія відповість, щоб ви не сумнівалися, на дії польської влади і поліції, які увірвалися до цієї самої школи. Я поки, знаєте, очень интересно, но нічого не понятно, як то кажуть. Наскільки я розумію, десь на території посольства була ще і будівля школи, яку незаконно чи то привласнили, чи то е, зробили своєю дипломати, і там вчилися діти дипломатів.
Ну, це давня практика росіян. Вони мали, вони мають такі школи. У Києві навіть така була школа довгий час е, при посольстві. І я пам'ятаю, десь дев'яності я один з бізнесменів теж говорив, що там водять до цієї школи. Е, ну, точніше, наприкінці дев'яностих я пам'ятаю цю історію. Вони, ну, це давня їх практика, тому що у них посольства достатньо великі. Там, ну, сотні людей працюють, звичайно, що там є діти, і вони в тому числі от водять у ці школи, тобто вони не організовують школи при посольствах. Ну, я, я впевнений, що поляки, як пристойні люди, все ж таки попереджали про виселення, тому тут росіяни, як завжди, роблять.
Там було рішення суду навіть.
Ну, тим більше рішення суду було, і тому робити круглі очі, що ми нічого не знали, ну, як завжди буває у росіян. Ну, це не ту, не ту країну обрали для того, щоб розповідати про це.
Ну, бачите, Медведєв на це вже відреагував. Ну, звісно, як він не, не відреагує на, на це все. А, просто ранок, він якраз десь мав би з вчорашнього п'яного угара проснутися, подивитися і висловитися з того приводу. А, так от, каже, не бачу сенсу підтримувати дипломатичні відносини з Польщею, а до цього бачили, та, певно, якось чотирнадцять місяців, незрозуміло. А, ця держава не повинна для нас існувати. <laughs> Ну, очі закрий, в принципі, для вас не буде існувати жодна держава більше. А, поки влада не має нікого, поки у владі немає нікого, окрім русофобів. А, от вся русофобська влада була вибрана, ну, не тільки у Польщі, я так розумію, а і в країнах Європи також.
Ну, це давня їх традиція говорити, що всі навколо їх не люблять, так. Ну, в принципі, у агресорів, да, у агресорів завжди таке, знаєте, от є така книга «Серпневі гармати», які описують, як починалася Перша світова війна.
І всім заздрять.
Достатньо відома книга. Джон Кеннеді її дуже полюбляв вичитувати, щоб уникати криз з Радянським Союзом. А так ось там, знаєте, от німці от Першу світову війну абсолютно також себе поводили, так? Теж, знаєте, ми там всіх повбиваємо, ми все зробимо. А потім, коли вони знищили, знищили відому бібліотеку у Бельгії, коли вони напали на нейтральну Бельгію, яка не, не нападала на них, і їх у місті Лувре, так, їх всіх починали, ну, почали називати просто варварами за це. От, знаєте, що цікаво, вони теж говорили, а чого це нас ніхто тепер не любить, так? Навіть вчені е, почали писати, німецькі вчені почали писати листи е, навіть президенту Сполучених Штатів Америки, відомий всім вчений Рентген, яким названий, в принципі, Рентген теж це підписав, де теж обурювали, що німців чомусь всі не люблять. Тому, в принципі, у них є вчителі, так, і тому, коли вони те, це починають про це говорити, Тут, ну, нічого дивного немає. Раптом тут всі почали, починають не любити Росію. Хоча я впевнений, що, ну, поляки, маючи великий досвід спілкування з Росією, останні там тридцять дев'ятий рік, коли вони на пару з Німеччиною просто розірвали Польщу, то звичайно, що вони мають, мають гарну пам'ять, і вся політика Польщі показує, що їхня пам'ять була недаремна, тому що вони, в принципі, мали конфлікти із Росією, з Німеччиною, в тому числі ще в нульових, були у них там історії такі. А тепер я думаю, що поляки чітко розуміють, що вони були чітко праві і правильно все роблять.
Про пам'ять і про рішення, які приймаються. Сьогодні глава Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба сказав про те, що Північна Македонія стала тридцять шостою країною, яка хоче або ж приєднується до решти для того, щоб створити спецтрибунал для Росії. Напередодні про це повідомила Молдова. І ми пам'ятаємо позицію Молдови на початку повномасштабного вторгнення, всередині повномасштабного вторгнення, в будь-який момент повномасштабного вторгнення, коли Молдова намагалася максимально триматися осторонь і казати: слухайте, ну ми маленька країна, ми нічого не вирішуємо, у нас тут російський контингент, у нас тут е, свої заворушення, у нас там ще там щось. І тут Молдова каже: слухайте, а давайте і ми доєднаємося, а давайте і ми там, що там, санкції треба, давайте санкції ведемо, що там спецтрибунал, давайте спецтрибунал. А, як те зрушення відбулося?
Ну, тільки завдяки українській армії. Завдяки українській армії, фактично, коли почали активно обговорювати, що якщо щось буде в Молдові, то а, у Молдови завжди залишається опція запросити військову допомогу України, і тоді питання Тирасполю і Придністров'я буде вирішено досить швидко. Тому що Україна вистояла, тому що Україна показує, що вона, ну, фактично зараз є одним з гарантів безпеки Молдови, в тому числі і особисто президента, тому що е, далі там захищати її, в принципі, нема кому, тому що там проникнення російської, е, російської агентури у Молдові, ну, просто, ну, навіть більше, ніж в Україні було до чотирнадцятого року. Ну, от, щоб ви розуміли, от останні заворушення, які там організовувалися, організовувалися колишнім начальником Генерального штабу Молдови. І там і пропаганда активно працювала, вони тільки нещодавно позакривали там канали і так далі. Там рівень проникнення російської пропаганди досить великий. Ось, і тому, звичайно, що вони не хотіли лізти, але пару разів, коли почалося взагалі обговорення загрози вторгнення, в тому числі з Придністров'я, тобто Молдова фактично одразу ж була б втягнута у війну, тому що це ж її територія. Але знову-таки міць української армії, чітка, чітка заявка на те, що якщо щось там буде відбуватися, то Ну, Зеленський про це говорив, він відкрито про це не говорив, але про це малося на увазі, що Молдова має таку опцію запросити військову допомогу, військову допомогу з боку України. І така можливість існує. Враховуючи те, що, в принципі, контингент там російський, він достатньо невеликий, тому що з чотирнадцятого року там вже заборонена ротація цього контингенту, і військової техніки, і військовослужбовців. Там фактично армія існує, ну так ще ж невеличкий там контингент, і багато там з місцевих в дійсності служать в цій армії, з російськими паспортами, звісно. І тому після цього, звичайно, що Молдова, ну плюс нарешті там прокинувся Європейський Союз, там якісь почали надавати їм і фінансову допомогу щодо відбудови армії, тому що Молдова, в Молдові фактично армії не існує. А ось, і, звичайно, що і Молдова нарешті зрозуміла, що треба приєднуватись, тому що вони можуть опинитися в досить поганій кампанії.
Е, ну, бачите, Збройні сили України показали Молдові, що вона не така маленька країна, як вона сама про себе думала. Е, так само, як і Україна виявилася не така маленька країна, як про неї думали до двадцять четвертого лютого. Е, ну і знову ж таки, якщо повертатися до країн НАТО, то щоб ви не сумнівалися, ви всі наші глядачі, то я вам скажу, що до Росії потоком, потоком просто їдуть біженці з країн НАТО. В Держдумі навіть відбулася зустріч, де шукачі притулку попросили перекласти міграційний сайт на англійську мову. І я от подумала, а, а для чого ви міграційний сайт робили на російській мові, якщо ви так хочете, щоб до вас приїхали? Я зараз пропоную заслухати цей фрагмент їхнього ефіру і ем, поговорити.
Вы не поверите, но совсем недавно в Госдуме состоялась встреча под названием «Беженцы из стран НАТО». Инициаторами выступили американцы, уже получившие российское гражданство.
Американцы гуглят грин-карты в России и совершенно не могут понять, с чего вообще начать свой переезд. Они попросили депутатов перевести миграционный сайт на английский язык и создать какую-то более доступную схему для получения гражданства эр эф. Но от чего бегут эти преимущественно белые американцы, имеющие детей и хорошие профессии? От эл гэ бэ тэ-терроризма. Это самый популярный ответ.
Россия в этом плане, она будет привлекать к себе все больше людей.
А, ну, якщо ви думаєте, що в цьому сюжеті десь були ті самі люди, які біжуть від ел ге бе те-тероризму на Росію, то ні, його там не було. Дипломат от якийсь був, а тих, хто біжуть, <laughs> не було. Тим не менше, от така от історія, бачите, кажуть, всі, всі хочуть на Росіюшку.
Ні, ну там є такі, знаєте, парочку міських божевільних, я впевнений, у Сполучених Штатах теж таке існує, як і в будь-якій країні, які, ну, там з власних міркувань якихось вони можуть приїхати до Росії. Ну, я пам'ятаю, там були там парочку сімей, які розповідали, там, що як, як погано жити в Сполучених Штатах Америки, але дай Боже, щоб таких людей взагалі з десяток на всі Сполучені Штати набралося, як і на взагалі на країни НАТО. Тому, ну і ми не знаємо, знаєте, яка там мотивація була. Їм просто могли дати гроші, щоб вони приїхали. Ну, як Стівен Сігал досі приїжджає до Росії, так, і показує, що а, він так любить Путіна. Упевнений, що там достатньо високий гонорар для нього, оскільки він зараз взагалі ніде не, не знімається особливо. Тому, ну, буває, буває, так, так, таких людей, ну, є у кожній країні, які з власними уподобаннями і з власним уявленням про Росію.
Але щоб прямо от від ел ге бе те-тероризму, це прям, ви знаєте, для мене е, якийсь... Е, е, Якесь нове слово, якась новий, нова сторінка в підручнику з історії, щоб бігти від ел ге бе те-тероризму. Це ж як треба затероризувати е, людей для того, щоб вони від того бігли. Е, я пригадую іншу історію. Я пригадую історію е, росіянки, яка довгий час жила, здається, в Італії, і яка через тридцять років вирішила повернутися на свою велику родину. Вони зняли про неї красивенький сюжет, а потім через три місяці, коли зателефонували і спитали, чи влаштувалася вона на роботу, вона сказала, що вона повернулася назад до Італії, тому що, як виявилося, в этой великой стране балетом займаються не так, як їй хочеться, а вона вообще викладач балета, і їй дуже сильно не вистачає е, красивих якихось картинок за вікном, і вона е, дуже любить європейський шопінг, і загалом все не так красиво, як вона собі думала.
Ну, звичайно, тим більше з Італії. Ну, хто їде з Італії добровільно, так? Країна дає все, так? <laughs> В принципі, і їжа, і нормальні, і клімат, і архітектурні, архітектурні споруди і так далі. Ну, звичайно, що, я ж говорю, таких, таких людей, такі люди існують, але, звичайно, що вони не будуть, не будуть так масово йти. І, ну, не знаю, хто зараз може <laughs> зараз їхати до Росії.
Ем... Городські сумасшедшие, так їх назвемо.
А, а є так, такі, я ж говорю, так, такий відсоток людей є у кожній країні.
Пане Тарасе, я дякую вам наразі за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам.
Taras Zahorodniy, політолог, був зі мною на зв'язку цієї години.